Егоїзм – це гріх чи прояв любові? В чому проявляється справжній егоїзм? З дитинства нас вчили, що думати про себе – це погано, що треба жертвувати собою заради інших. І в результаті ми часто плутаємо два різні поняття – турботу про себе і справжній егоїзм. Любов до себе – це коли ми вміємо відчувати власні потреби, ставити межі і казати «ні» там, де закінчується наш ресурс. І це не гріх, а життєва необхідність. Бо людина, яка дбає про себе, вона здатна більше надати тепла і підтримки іншим. Бо з порожньої чашки води не наллєш. Справжній егоїзм – це коли ми ставимо власні бажання вище за інтереси і цінність інших людей. Коли використовуємо інших для своїх цілей. Це про байдужість, яка е, маніпулює і відштовхує людей. Такий егоїзм, він і справді руйнує стосунки. Він відштовхує. Справжній егоїзм – це коли твоє щастя за рахунок інших людей і коштом чужого болю. Отже, егоїзм має два обличчя. Одне про любов і турботу для себе, а це база для гармонійних стосунків. Друге – про зневагу і руйнування. І тільки від нас залежить, яке з них ми будемо обирати щодня. А як ви думаєте, егоїзм – це гріх чи любов до себе? Пишіть в коментарях.